Яке найприємніше фізичне відчуття, не пов'язане з сексом і наркотиками, ви коли-небудь відчували? Гарячий душ після тижня кемпінгу. Я вирішив прийняти душ о 4 ранку після тижня кемпінгу в Акадії. Увімкнув гарячу воду й увійшов. Це було неймовірно. Я так розслабився, що посковзнувся і впав на змішувач, вирвав його зі стіни. Порвав шланг, спричинив фонтан води, що хлинув всередину, та зробив мені величезний синець на спині. Реготати над справді вдалим жартом – одне з найкращих почуттів у світі. Або коли ви опинились в ситуації, коли не можете сміятись, але відбувається щось справді смішне. Можливо, це лише для мене так, але це відчуття, коли я намагаюсь стримати сміх, робить усе ще більш істеричним. Якщо це, звісно, не якась божевільна невідповідна ситуація. Я живу в північній частині штату Нью-Йорк. Взимку немає нічого кращого, ніж заповзти в ліжко під ковдру з підігрівом. Мені подобається вмикати її приблизно за 30 хвилин до сну. Завдяки цьому все ліжко стає приємно гарячим. Немає холодних ніг і пальців. Це чудово. Минулого вечора я лежав у ліжку і ворушив стегнами, щоб відрегулювати свою легку міжхребцеву грижу. Схоже, я зробив щось правильно, тому що почув дзвінкий звук клац і миттєво відчув полегшення. Я знову можу підняти коліно майже на висоту плеча. Я майже забув, що маю стільки мобільності. Зверніть увагу, я мішок сала з індексом маси тіла більше 40, але не веду сидячий спосіб життя. Біль у спині вбивав мене останній рік, а тепер його немає. Чорт забирай, він нарешті зник. Поки що. Нарешті почухала ногу після того, як з мене зняли гіпс. Носила його влітку 2 місяці, це було пекло. Я досі пам'ятаю, як ледь не плакала від радості, коли його знімали. Я кайфую від чухання спини. Час страшних історій. У мене дуже бліда шкіра. Настільки, що отримую сонячні опіки в критому басейні. Якось багато років тому я отримав дуже сильний сонячний опік на спині, на межі опіків другого ступеня, і пішов відпочити на ліжку в підвалі. Там я лежав розслаблений обличчям униз, а моя оголена спина продувалась прохолодним повітрям моєї печери. Коли моя бабуся спустилась вниз, щоб перевірити, чи все у мене гаразд, не підозрюючи про мій поточний стан. Сіла на ліжко поруч зі мною і швидко пошкрябала своїми довгими нігтями з боку в бік по моїй спині. Камені в нирках – це ніщо порівняно з цим. Мені було так боляче, що я фізично не міг рухатися, говорити чи дихати. Можливо, я втратив свідомість, тому що все, що я пам'ятаю після цього, розпливчасте. Я лише почув, як вона поверталась сходами назад. Та цілком можливо, що мій мозок просто заблокував усі спогади через пережитий в ту мить біль. Коли ти дитина, граєшся в басейні чи в океані цілий день, повертаєшся додому, приймаєш душ і все. Ідеш у свою кімнату, там працює кондиціонер. Ти грався цілий день і виснажений. Твоя шкіра напружена від перебування на сонці та у воді. Твої очі втомились від примруження. Ти лягаєш у своє чудове прохолодне ліжко, згортаєшся калачиком і відпочиваєш після басейна чи пляжу. Дивовижно.
Я не знаю технічної назви цього і за своє життя стикалась з цим пристроєм лише кілька разів. Але по суті уявіть собі металевий віничок, в якому заокруглені всі гострі кінці. Використовуйте це, щоб помасажувати голову. Це неймовірно. У тому ж дусі я б щотижня ходила до перукаря, щоб професіонал мив мені волосся шампунем, якби це не виглядало так дивно. Притискаю вухо до бочка свого кота, коли він муркоче, і слухаю. Ще одна приємна річ – зануритись обличчям у його хутро. Прокидатися, розуміти, що тобі ще не потрібно вставати і знову засинати, коли хтось малює по твоїй спині пальцями чи грається з твоїм волоссям. О чорт, схоже, я кіт. Сидячи в темній кімнаті, дивитись на сяючу ялинку. Це моє улюблене заняття. Особливо у різдвяну ніч, коли все тихо і спокійно. Подарунки відкриті, безлад прибраний. У темряві келих вина розмірковую про рік, що минув, відпочиваючи біля деревця. Одного разу місто засипало снігом, і я застряг в аеропорту Торонто. Через пару годин я вирішив потішити себе масажем. Жінка погано розмовляла англійською, але я зміг пояснити, що хочу найефективніший масаж, який вона тільки може зробити. Я 177 см зростом, літаю 3 дні на тиждень. Почувався дуже збентеженим. Невдовзі стало очевидно, що у неї чарівні руки. Вона наче вгадувала, де я відчуваю біль, і дуже поступово полегшувала його. Вона почала працювати над точкою в центрі спини. Я не відчував болю в цій області, але вона виконала таку чудову роботу, що я втратив дар мови. Вона зосередилась на одній точці, доки я не почув звук хрускоту. Вона відступила і швидко пробурмотіла вибачення. Коли я повернувся, зрозумів, що притуплене відчуття болю у спині, яке усюди супроводжувало мене, кудись зникло. Сказати, що це було чудово, нічого не сказати. Я приїхав до готелю і просто заснув. Я ніколи не усвідомлював, що можна жити без болю, до тієї хвилини. Через мовний бар'єр вона не могла пояснити мені, звідки знала, що ця точка потребує уваги. Однак навіть з ідеальною англійською я думаю, що вона просто мала неймовірну здатність відчувати проблеми з м'язами. Одного разу я поголив голову і вперше відчув вітер на шкірі голови. Це було просто фантастично. Їхати в автобусі додому, дивлячись у відчинене вікно, коли на дворі ідеальна температура. Приємне, невиразне ностальгічне відчуття просто зростає у ваших грудях і животі, і це неймовірно. Коли ви і ваш приятель смієтесь так, що просто не можете зупинитись. І коли сміх нарешті вщухає, і ви думаєте, що можете відпочити, один із вас починає реготати, і ви знову вибухаєте сміхом. Я йшов зі школи додому під такою сильною зливою, що вона заглушила усі звуки, а повітря виблискувало сріблом. Моя толстовка наскрізь промокла, але тіло розігрілося настільки, що я аж розпашів. Моє тепле тіло було наче в оболонці з прохолодної тканини. Повітря було не дуже холодне, вітру не було, запах дощу, мокрого лісу і асфальту, по якому я йшов, пронизував усе. Більше нікого поруч не було, тож всю дорогу додому були лише я, дощ і ліс, в якому я жив. Я все ще згадую той момент у складній миті. Він досі наповнює мене задоволенням.
Іноді я працюю допізна в ресторані. Коли повертаюся додому, часто бачу, як моя дружина та четверо дітей засинають перед телевізором. Навіть ті двоє, які товчуться найбільше. Те, що вони всі знаходяться в одній кімнаті, тихо, у мирі, наповнює мене великою радістю. Я просто стою і милуюсь ними. Зазвичай хтось прокидається, тому що я товстий і не дуже вмію підкрадатись. Тоді решта дітлахів, як хижаки, прибігають, щоб подивитись, що я приніс їм поїсти. Але я дуже дорожу цими 10 секундами. Бути обраним, на кому кіт може згорнутись калачиком. Обіймати когось після того, як тривалий час не спілкувався з людьми. Я гнався за цим відчуттям більше 20 років. Як чудово відчувати це тепле сяйво в грудях. Одна лише думка про це змушує мене сумувати. Я бачила, як мій найкращий друг, 31 рік, помер від серцевого нападу в приймальні. Я нестримно плакала тиждень поспіль. Я була повністю розбитою протягом кількох місяців. Одного разу вночі мені приснився сон. Він показав мені свій новий будинок, це був чудовий особняк. Він був такий щасливий. Я прокинулась з таким полегшенням, наче скинула з себе тягар. Диво – спостерігати, як темне нічне небо повільно огортає землю. Де-небудь на природі, будь то вершина гори, пляж чи лісова галявина. З'являється відчуття неосяжності та усвідомлення єдності з природою, яке я не можу описати. Спостерігати, як мій друг плаче від щастя на своєму весіллі, було одним із тих рідкісних моментів, коли я був приголомшений чужим щастям. Я перебуваю в корпусі миру в Західній Африці. Сухо, на дворі десь мільярд градусів. Я весь день ходив по селу, на тілі всюди дрібний пісок і пил, навіть між пальцями ніг. Мені ще ніколи не було так спекотно. Я заходжу в свою домашню ванну, роздягаюся, перевертаю над головою велике відро з прохолодною водою. Неймовірно. Перший раз, коли я обійняв жінку, яка зараз є моєю дружиною. Я був майже впевнений, що вона та сама. Тепло, любов і безпека, які я відчув у ту мить, це підтвердили. У жовтні ми святкуємо нашу 7-му річницю. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які приємні фізичні відчуття відчували ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!